За традицією, підготовка Кривого Рогу до нового опалювального сезону стартувала ще у січні під час попереднього опалювального періоду. До жовтня підприємства теплопостачальники підготували всі 96 котельних, 76 теплорозподільчих пунктів, замінили 7 кілометрів теплових мереж, відновили майже 11 кілометрів теплоізоляції, виконали ремонт 29 котлів та реконструкцію двох котелень.
Незважаючи на всі труднощі, Кривий Ріг на 100% готовий до опалювального сезону, і всі 96 котелень відремонтовані, деякі реконструйовані, проведені гідравлічні іспити, зроблена там, де потрібно було, гідроізоляція. Можу сказати, що зараз я дав команду, всі 11 окремих котелень, на які підключені заходи медицини, це і перинатальний центр, це і перший роддом, і друга міська лікарня, тисячка, в середу будуть з теплом.
Криворізький перинатальний центр до нового опалювального сезону готовий 100%. Поява тепла у закладі – питання найближчих днів.
Наш лікувальний заклад повністю готовий до приймання теплоносія. Всі підготовчі роботи для цього виконані. Медичний персонал готовий прийняти. Заявка вже подана. І ми будемо працювати в цілодобовому режимі, щоб з середи, як і заплановано, ми могли бути з теплом. Жінки, новонароджені діти цього вже дуже чекають.
На контролі і питання запуску тепла у житловому секторі. До уваги беруться два основних фактори.
Стосовно підключення житлового сектору, тут є два питання. Перше – це цілодобова температура на протязі 3 суток за законом повинна бути менше ніж 8 градусів. І, звичайно, підключення, а це отримання газу насамперед. В повному обсязі ми будемо узгоджувати із Дніпром, і з Києвом.
Також під керівництвом начальника військової адміністрації міста відпрацьовані схеми виконання робіт з ліквідації можливих локальних надзвичайних подій, викликаних збройною агресією проти нашої країни та атаками на об'єкти енергетичної інфраструктури. Додатково закуплено 37 генераторів та 100 теплових пушок різної потужності. Окрім цього, проведена ревізія та підготовка для об'єктів інфраструктури резервних джерел живлення. Олег Хендриксон, Олексій Васильченко. Цей день.